В Україні діє закон про доступ до публічної інформації. Ви можете дізнатися, як влада розпоряджається бюджетними коштами чи комунальним майном, хто і де з чиновників працює та які зарплати отримує, які рішення влада планує приймати чи вже прийняла. Відкритою для громадян є інформація про перелік комунальних послуг та їх вартість, про плани з ремонтів вулиць, продажу землі та багато іншого. Отримати цю інформацію можна, відвідавши веб-сайт органу влади або подавши запит. Підготувавши письмове звернення на ім'я міського голови, громадянин надсилає його звичайним листом через пошту або відправляє електронний запит. У запиті слід вказати ваші прізвище та ім'я, поштову чи електронну адресу, контактний номер телефону, питання, яке вас цікавить. Відповідь повинна прийти протягом 5 робочих днів з дня отримання запиту. Отриману інформацію громадянин може використовувати на власний розсуд. Користуйтеся законом про доступ до публічної інформації.